Усім привіт і здоровенькі були. І так, ми в аеропорту, термінал A. Наш літачок уже сидить, нас чекає, але його тільки розгружають від попереднього рейсу. Ми відлітаємо в 9 годині вечора, 3 години летіти, в 12 ми будемо в Флориді. Ми, напевно, вперше в цьому терміналі, термінал A, величезний, отам телевізор, плазма така, кутом зроблена. Такого ще не бачила. Інтересно зроблений такий тут дизайн. Інтересні такі інсталяції, якісь колони, екрани. Показують різні якісь візерунки, реклами, картинки. Також це бачу вперше тут. Магазини. Магазини з їжею, з якимись снеками, де можна подивитися щось, одяг. Brick Oven Pizza. Цегляна піч, піца з цегляної печі. Стільці тут інтересні. Ми більше не бачили таких стільців ніде, ні в якому цьому терміналі іншому. У багатьох ми тут уже побували. Нам ще скільки годину може десь чекати. Ми прийшли зарання, пройшли контроль, здали багаж і тепер відпочиваємо. Летимо United. Я ще сьогодні відробила, прийшла додому, поки перекусила, поки що взяла, що не взяла. Сподіваюся, що наш літак справний буде. Його заправляють, бачу. Будемо летіти. У нас посадка вже. Ми прямуємо на літак. Ми сіли. Я з Марічкою. Степан ззаду. І полетіли. Їсти не дають. Може, якийсь снек дадуть? Може, а може й ні. Злітаємо.
Така краса за вікном, аж страшно стає. My God, щось нас перевертає тут. Ну що, аеропорт Сарасоти. Ми йдемо за багажом. Десь на першій каруселі має бути. Людей лише, напевно, нашого літака більше нема. У них тут навіть акваріум є. Рибки і дрібненькі, і великі є. Інтересно. Дивіться, який водопад з ламантином. Гарно. Отакий шикарний ліфт з оглядом на водоспад. І знизу такий фонтанчик. Інтересно. Чекаємо наш Uber. Отут зона цю піднімає він пасажирів. Нарешті ми добралися. У нас тут навіть басейн є. Приватний. З рибою. І пальми. Ну, настоящий оазис.
Завтра в днину буде видко краще. Відкрила двері нарешті.
Що?
Тут ванна.
Нічого не? Ручку.
Рушнички біленькі. Hello, everybody. Перша година ночі. Apartment невеликий, але наш. Якась книжка тут, щось написано. Що де є? Що тут холодильник? Пустий. Нічого нам навіть водички не лишили. Ну, де світло включається? Тут. А тут, коротше, двері щось не закривається. Доброго усім ранку. Ми прокинулися. Як з космосу приземлилися. Треба вставати, дивитися, куди йти їсти. Оформлення хати тут таке інтересне. Beach house. Зараз роздивимося краще то, що не могли роздивитися з вечора. Кухня. Welcome to paradise. Якісь картиночки, якісь коники. Вигляд з вікна. Якісь ком'юніті тут таке. Для не дуже багатих людей. І є тут свій у них Біг Бен навіть. Башта з годинником. Але годинник не працює. То все решта байка. Ну і пальми. Без пальми тут. Що за Флорида без пальми? Люди вже не сплять, десь їдуть. Зараз будемо йти дивитися, що де є навкруги. Вода недалеко. Ми маємо такий балкончик невеликий. Це вигляд з дверей. Маймі басейн. Не думаю, що ми будемо тут плавати, але побачимо, час покаже.
До 10 години можна користуватися басейном. Скажіть ви мені, а я вам, це бугенвілія. Гарні квіти, банани. Це, до речі, не є приватний сектор. Це якась, каже Марія, компанія. Чи це пальми якісь? Подвір'я ось таке, невелике. Будинок гарного кольору.
Воно не підіймається, як це влежить. Моя хатка де котра я би взяв собі.
А це ми вийшли, да.
Оцю синеньку.
Степанові подобаються такі хатки. Він давно мріяв про таку.
А ні, оцю да. Я би тут трошки зробив городик.
Оцю городик би тут собі зробив, ага. Окей.
Оця добра, да. Оця.
Та йди питайся, чи не продають тут. Пальми будеш мати?
А тут нема нікого, ніхто не живе, тому що не
Закидане. Це, напевно, тут був оцей шторм, коли був, це тут все поплило.
Та я б тут подарували би мені.
Ти би це відремонтував, я знаю.
Навіть велосипед є. Мо.
Навіть велосипед, який ти дуже любиш.
Йой-йой.
А це наш будиночок. Оце на горі ми тут червоні двері. Йдемо дивитися, що тут де є, де можна було б зупинитися на чомусь.
Ви б приїхали до мене сюди в гості, я би тут
100% ми б тобі платили за відпочинок.
рибку
Вон люди на досках катаються. Вітерець подуває. До води близько. А що, на Арубі вітру нема? Тепло. І тут зараз як припече, не будеш знати, куди тікати.
Скільки таксі взяв сюди, тут
Будинки. $38 з аеропорта сюди. Півгодини десь їхали. По тому мості, бачите, там є міст. Це тут точно, дивіться, після урагана, що. А? Ну що, йдемо на пірс чи куди ми йдемо?
Тут приватно, тут не можна.
Ураган шкоди наробив.
Тут все розбили і тут.
Видно, що тут ураган погуляв. Ну, він йшов якраз звідси, з цього мексиканської затоки, цей, дивіться, будинок склався, як папіряний.
І фіранки казали.
Ну, але ці, звісно, ці будинки тут будуються так лише від сонця. Ну, але його і тут і побило конкретно.
Але файно що вже не І тут один.
А пляж отут з цього боку. 5 хвилин ходу. А ми йдемо щось шукати їсти. Я люблю відпочинок all-inclusive. Я не знаю, як хто. All-inclusive завжди знаєш, що їжа готова і знаєш, куди йти.
Дерево інтересне.
Лиш години.
Не листя, але
Ну, дивіться, бачите, тут і це побите.
яке інтересне дерево.
Дерево інтересне, да. Хати побиті.
О, є матрас. Я не спати.
Звідси йшов шторм, з цього боку. Ну, дивіться, це на березі хати побило. Люди навіть або чекають страховку, щоб покрила, чи що. Піску нагнало, бачите? Хай Бог милує. Ой, чули і за Київ сьогодні, чули, дівчата, чули. Що можемо зробити? Тримайтеся, обіймаємо вас. Та й сподіваємося, що це вже фігня колись закінчиться. Ой, Господи. Прийшли ми, дивіться, в кафе поснідати. Дивіться, який тут вид. Шикарний. Лише для цього вартує сюди приїхати і подивитися, і посидіти. Краса. Принесли нам чисто американський сніданок. Яйці, ананас, якісь, я навіть не знаю, що це, Маша, рис? Що це таке? Що за гулька? Чи це картопля?
Це картошка, наверное, там.
А це тут хліб. Якийсь, коротше, сендвіч. У тата теж сплошні яйці. <laughs> Маша теж. Коротше, снідаємо.
Ну, в тебе зуби файні. На якийсь що.
Поснідали ми. Американський сніданок на трьох коштував нам $105. Ідемо пробувати вода, але я впевнена, що вона буде холодна ще. Маша, холодна? Трошки хвилька є. А так і будемо гуляти у той бік до центру. Іншого разу підемо в інший ресторан, побачимо, що де, по чому і як засмачно, щоб знати на другий раз.
Водичка гарна, колір гарний. Я впевнена, що в серпні-вересні водичка буде тепліша і ще краще. І нема багато, бачите, водорослів. Пісок, як цукрова пудра, поскрипує під ногами аж. Місцями водорослів нагнало. Ми все йдемо берегом, там йдемо, де менше водорослів, де більше, де пісок, де більше побитих ракушок, мушлів. Чайки кричать, щось верещать, їсти хочуть. Пройдемося берегом, подивимося, що тут робиться навкруги. Вона нам каже: "Hello, how are you?" Часом зустрічаються інтересні мушлі. Дивіться, тут така велика лежить. Але вони, які великі, то всі побиті. Бачите? З песиками навіть є. Ну, Маша назбирала якісь.
Дуже я моря.
Тепло, у нас 26 градусів сьогодні обіцяють. Саме нормально, не пече і не холодно. У воду поки ми не збираємося лізти, принаймні сьогодні. А там побачимо. Пірс тут є такий довгий, зараз підемо побачимо, що там. Степан пішов до рибаків подивитися, ну як же ж, що ловиться, на яку приманку. Хтось пливе ось там у морі. Ми коли снідали, він плив у той бік, а тепер пливе в інший бік. Де він? Ось він. Круто, коли знаєш плавати. Він гарний кавалок проплив, відстань така собі добренька. Гарний колір води, точно як на Карибах. Тут місце з водорослями, бачиш? Недобре. Підемо далі туди дивитися, що там. Це місце тут швидше для сімейного відпочинку. Ну, або для тих, хто на пенсії. Тут нема молоді, або вони ще сплять, або це просто не для них місце. Молодь там тусується у Майамі. А тут такий для пенсіонерів. Спокійно, тихо.
Всі свої. По вулиці йдеш, з тобою всі здороваються. Це говорить про те, що всі свої і всі тебе поважають за те, що ти приїхав до них. Приніс гроші їм свіженькі. Хвиля. Пісочок рівняють. Всі махають, всі махають, всі привітні. Американці — це є американці. Вони і посміхаються, і махають чужим. І це приємно. Не всі такі, так скажем, дивлячись на останні події, що тут робиться, але тенденція така є. Правильно зробили люди, бачите, які підняли свої будинки на сваї такі. В такій близькості від моря, тільки так треба робити. Але його вітер може легко зняти. Ніколи не знаєш, що може статися. Дивіться, для тих, хто не подумав про це. Ще один доказ того, що море — це як і краса, так і така сила небезпечна. Старий будинок, але окей, міг би ще постояти, він і на сваях стояв. Отаке тут буває біля такої краси. Ми приїхали сюди, любуємося на цю красу, а в Нью-Джерсі бушують пожари. І аж серце болить. Там стріляють, там бомблять, там горить. Далеко від нас, правда, але, Боже борони, вогонь — це таке, легко добирається хоч куди. Сподіваюся, що все локалізують і нормалізується все швидко. І на парасейл можна тут політати. Лиш тільки треба не боятися. Часом зустрічаються біотуалети, тому що на пляжах немає туалетів постійних і немає навіть тут ніяких душиків, щоб змитися чи що, нічого тут нема. Якісь дикі пляжі. Хоча для рятівників є оці місця, вишки. Ну, якось так, поки.
А ми від моря перейшли дорогу і йдемо через цей острівець такий невеличкий, на якому ми, до речі, живемо. Там з другого боку також є вода. Але тут, так сказати, щоб магазинів було якихось багато. Що ми дивимося, де води купити, бо щось вийшли без води, без нічого. Поки нічого не знайшли, а сонце пече. Гарні будиночки є тут.
Там класно, тут на криші, видиш? На синій.
Дивіться, яке гарне тропічне дерево ми знайшли. Після урагану відновлюються будиночки. Кожний з цих будиночок має свій private dock отакий.
Там пише зліва. Зліва та камери стоять.
Але це все приватні. Заходити, ну, не бажано. Одні закриті, одні відкриті. Але написано, що це є приватне. No trespassing. Гарний цей будиночок, такий в карибському стилі. Це до сторони Флориди, да? Оце якийсь такий, що це, протока якась чи що це?
Ну,
Перепікає.
я не можу.
Інтересні тут оці хатки. Або це якийсь бізнес розмальований такий. Або це такі будиночки приватні, просто розмальовані у морському стилі. Є, дивися, ще й порушені, побиті після урагану. Котрий крепший, може новіший, вистояв, а котрий старий розсипався. Дивися, тут яка Флорида Room. Інтересно зроблено. By Google. Це таке чисто для відпочинку приїхати і поїхати. Хто полюбляє fishing, рибалку, загорання.
А це тут барни.
Тут теж Гаваї собі зробили. Хто на що гаразд. Ось така інсталяція обабіч дороги у центрі нашого містечка. Тут є якийсь Анна Марія Остербар. Ойстербар. Вудочки можна взяти, я так зрозуміла, тут на прокат. І тут люди десь або від'їжджають відпочивати в якісь гарні, напевно, місця. Я так зрозуміла, тому що всі кудись заходять і потім назад приходять. Нарешті знайшли бар, де можна посидіти, щось випити прохолодного. Соку, води, коктейлі люди п'ють. Але така жара, коктейлі неможливо пити алкогольні. Ось такий мобіль треба взяти на прокат і прокататися цим містом.
А що там вище?
Інтересні.
Можна йти?
Можна. Йдемо подивимося, що тут. Тут якась, бачите, така, що це таке? Альтанка якась, де можна посидіти. І столики навіть тут є. А тут, дивіться, ці, що потопилися, напевно, в шторм. Скутери якісь водяні. А ось і цей Біг Бен, що я казала. Тут можна взяти катерок прогулятися, але потрібно, щоб було 6 чоловік. Можливо, ми рискнемо та й підемо також сюди. А це, напевно, рибаки мають собі такі лодочки. Ну от і все вам на сьогодні, на даний момент. А далі буде. Залишайтеся. Кому інтересно, побачимося. Ох, риба скаче. Всім всього найкращого. Bye-bye.